І третя фаза у нас уже в кармані. І всім привіт! Сьогодні знову ми продовжуємо наше виживання на одному блоці. Отже, ми знову тут і копаємо цей блок знову. Це стало вже прям щоденною рутиною. Копаємо, копаємо, а в результаті все рівно наша половина ресурсів разом з нами летить до безодні. В третій фазі вже почали з'являтися навіть скелетончики. Але все рівно, не дивлячись на те, що половину ресурсів ми втрачаємо, острів потрішечку починає розвиватися. Але не все так просто. Щойно ми подумали, що все під контролем, як прямо тут з'являється бабах. Ну і я була б не я, якби не було ось такого моменту. Чесно, ті люди, які грають на телефоні, так ще грають в Bedwars, я не знаю, вони якісь неймовірні, бо для мене це виявилося мега складно, навіть звичайний прыжок. Ну нічого, втратили, починаємо знову. Не дивлячись ні на що, ми вирішуємо будувати далі. Ми зробили собі маленьку таку вже базу, наш острівець починає виглядати гарніше. Почали планувати будинок. Але тут за кадром ми як тільки назбирали блоків, ми випадково полетіли також в безодню, і ресурси мінус. Зараз могла ще раз полетіти до безодні, але тут вдалося мені вижити. От такий гарний боксик нам попався. Також я вирішила, що одного блоку нам буде замало, тому потрібно нам розширити трішечки територію, хоча б для того, щоб вирощувати дерево. А щоб тут було більш безпечніше ходити, потрібно зробити подвійну доріжку. Тож починаємо будівництво платформи для нашого майбутнього лісу. Зараз ми будемо працювати максимально обережно, бо земля – це занадто рідкий матеріал став. В результаті на даний момент у нас вийшла ось така платформа. Тож ми тиримо з основного острову саджанці і йдемо їх пересаджувати туди. Також ще позабираємо зі скринь.
На перший час вийшла гарна платформа, яку ми будемо з часом розширювати. Поки я садила там саджанці, тут знову хтось їх засадив, тож знов забираємо. А тепер знову у нас закінчились ресурси, закінчилася земля, тож ми йдемо знову копати. Нарешті ми отримуємо знову якийсь бонусик такий приємненький замість зеленого огірочка. Але не все так просто, куди ж без зеленого огірочка? Але тут ми вийшли з ситуації більш обережніше. Знову, щоб не втратити купу ресурсів, ми потихеньку їх з кожним разом викладаємо все більше. Тут також гарний підгончик нам додали, адже кайло зайвим точно не буде. Знову підгончик, а після нього зомбарик, і після зомбарика знову підгончик. Тут ще один доказ того, що я на телефоні грати, схоже, зовсім не вмію, і будівельник з мене ніякий. І все ніби добре, знову збудована платформа, уже виглядає все супер. І тут знову з'являється зелений огірочок і все псує. Це називається збудували з того, що було. Тут уже почали з'являтися наші перші дерева, тому я відправила на копання. А після в нас трапився невеличкий зомбі-апокаліпсис. Ну нічого, цей зомбі-апокаліпсис ми успішно відбили, навіть зеленого огірка скинули успішно в безодню. А після нього ще одного також. Наша скриня поповнюється ресурсами, уже стає більш гарний вид. Також переплавляємо залізка і продовжуємо потрошку будувати наш будиночок.
А тут почалась нова хвиля, але в цей раз разом з аксолотлями, на жаль, перший полетів в безодню, а другого нам вдалося врятувати. І неочікувано у нас уже зміна фази починається, тож всім до наступної серії. Можливо, там хоч щось більш цікаве буде.